Це нове повністю асоціювалося з отриманням незалежності.
А економічний фактор?
І само собою сподівалися, що і економічний фактор зіграє в цьому плані не останню роль. Чому? Тому що більшість політичних сил говорили, економіка України дуже потужна.
І ми зможемо самі впоратися.
Колега, бачите, приводив певну цифір відносно того, який вклад України був в загальносоюзну скарбницю. Так? І навіть розвівшись, ми зуміємо все це зберегти і більше того підвищити, тому що імперський центр не буде відбирати у нас, скажімо, наші товари, продукти, і ми будемо вільні в торгово-економічних відносинах, ми будемо торгувати і з Западом, і Сходом, і таке інше, і таке інше. Це був один момент. Його традиційно, скажімо, наука трактує як завищені сподівання. Завищені сподівання. І ці завищені сподівання були одним із тих ключових факторів, коли народ надіявся, що достатньо швидко здійснення буде покращення. Причому без особливих зусиль. Достатньо незалежності. А відносно того, що необхідно реформувати, скажімо, сутність отих відносин, які загнили в рамках Радянського Союзу, що необхідно серйозна, кропітлива, системна робота, починаючи від законодавчої бази і закінчуючи всіма системами відносин, які існували, перш за все, на рівні державного управління, ні, просто поміняти вивіски.
А уровень упал, что вы привели доказательства.
І от еліта, яка... Еліта мається на увазі той правлячий клас, який ніби мав керувати оцим державним будівництвом, якраз виявився, ще раз підкреслюю, повністю не готовим до виконання оцієї своєї ключової задачі, для чого він існує.
Ну, давайте проаналізуємо, які політичні сили уособлювали цю еліту тоді.
Тоді ключовими провідними політичними силами були комуністична більшість і так звана рухівська меншість. Комуністична більшість, яку очолював тодішній голова спочатку перший секретар комуністичної партії Володимир Івашко, і паралельно він виконував тоді функції голови Верховної Ради України. Потім на його місце був обраний, після того, як Івашко втік в Москву, причому втік в буквальному сенсі цього слова, після путчу, був обраний Леонід
Кравчук.
Кравчук. І Леонід Кравчук зайняв позицію підтримання незалежності України. І це допомогло, скажімо, якраз прокомуністичній більшості тоді, власне кажучи, очолити весь цей процес. І, звичайно, під великою мірою ідейним впливом рухівських очільників, рухівських вождів. Серед них, звичайно, треба назвати В'ячеслава Чорновіла, Левка Лук'яненка, братів Горинів, які і були великою мірою оцими креаторами, творцями ідеї повної державної незалежності України. Але ситуація такого протиборства, коли ніби ідейне лідерство знаходиться за меншістю, а фактично голосує, скажімо, і може підтримати більшість, створило таку систему, при якій був неминучий, ну, такий собі хиткий компроміс. Цей хиткий компроміс великою мірою і зіграв, як мені зараз здається, осмислюючи ці події, достатньо поганий жарт з історичною долею України. Тому що ті, хто був основним правлячим прошарком в комуністичні часи, звичайно, якраз і сподівалися на те, що заміна вивісок дасть змогу їм зберегтися і зберегти, власне кажучи, підкрашеним лише фасад, не міняючи суті цих відносин. І за цього Україна втратила в темпах розвитку, і за цього Україна не могла довго визначитися із своїми стратегічними пріоритетами. І якщо пам'ятаєте, то оновлю, скажімо, цей майже історичний анекдот, коли вже другий президент України прийшов і питається у парламенту. Другий президент Леонід Кучма, да? Ви мені скажіть, що будувати, і я побудую. Це президент країни, який не знає, що йому будувати.
Не, мне кажется, что это проблема общества. И вот проблема, если мы посмотрим в историческом ретроспективе, ну, ни одна из революций, она не приводила в краткосрочной исторической перспективе к каким-то позитивным изменениям. То есть всегда эволюционные изменения, они, на мой взгляд, они более позитивны, они более для народа, для большинства населения, они лучше. И посмотрите, вот сегодня пример Китая, который Вроде бы оставаясь коммунистическим, с руководством коммунистической партии, каких добились успехов в экономическом строительстве. Сегодня это вторая экономика в мире. Сегодня мировые бренды, автомобильные в частности, они уже принадлежат Китаю. То есть вот пример эволюционных изменений. Безусловно, они взяли хорошее из прежней системы, добавили рыночных отношений. А вообще-то, если сегодня посмотреть достижения и нобелевские премии, присужденные за последние годы в области экономики, уже отказ от частной собственности идет, уже ее приоритет и постулат, что частный собственник эффективнее любого другого, он не оправдан. И сегодня говорят о конвергенции, об объединении и капитализма, и социалистических идей, которые существуют в обществе.
Владимир Анатольевич, Вот вы приводили цифры, которые явно доказывают падение уровня украинской экономики к началу 2000-х годов. Что же произошло потом? Удалось ли и каким способом исправить, улучшить ситуацию на тот момент?
Да, вот смотрите, цифры говорят о том, что начиная с 2003 года постепенно идет повышение валового национального продукта в Украине. Почему? Потому что здравый, я бы так сказал, экономический национализм, он начинает побеждать. То есть я за национализм, но в экономическом смысле. Я за суверенитет, экономический суверенитет Украины. То есть, ну, если мы будем говорить, разве является страна, в которой продаются продукты иностранных производителей, независимой? Она зависима, она еще более зависима, только провозглашая эту свою независимость. А вы вспомните 90-е годы, польская, венгерская колбаса, продукты питания. Это страна, Украина, которая имеет такой потенциал, имеет лучшие в мире черноземы, имела, так сказать, такое развитое сельское хозяйство, завозили продукты питания. Вот сейчас начинает возвращаться это, и об этом цифры свидетельствуют. И на сегодняшний день та же сельскохозяйственная продукция начинает возрастать, ее, так сказать, на экспорт направление, да, в то время, когда в мире существует, в общем-то, проблема голода, Украина, как житница, начинает возрождать свои былые такие достижения. Вы помните, да, до революции Россия и в большей части Украина обеспечивала Европу хлебом, и сейчас это возвращается. Возвращается та кооперация, которая существовала. То есть с чего была начата наша независимость? Мы сами, мы самостийны, мы все можем сделать. Поставили на границе запоры, установили таможенные пошлины большие.
Но экономика не может существовать отдельно от экономик других стран.
Да, в итоге что произошло? Что в итоге произошло?
Товарооборот, который шел через Украину, вы знаете, да, у нас, в общем-то, Донецкая железная дорога является основной дорогой, через которую на юг СССР и на кавказские страны шел поток товаров. Сразу резко упал этот оборот товаров. Начали грузы пускать в оборот. 10 тысяч железнодорожников Донецкой области потеряли свою работу. Дорога наша идет мимо Славяногорска на Ростов. Была одной из самых напряженных в Советском Союзе автомобильных дорог. Через нее пошел поток грузов. Как только ввели повышенные пошлины на эти товары, они пошли в объезд. Потому что общаться с нашими таможенниками, они говорили, это невозможно. Мы им несем не только материальные, но и моральные убытки, портится продукция. То есть к чему это приводит? Это приводит однозначно к отрицательным результатам. Поэтому кооперация, взвешенный подход к экономической политике, он, на мой взгляд, оправданнее. И сейчас это начинает возвращаться.
Якщо нагадаю, що оці проблеми, а кому що ж належить в рамках спільної спадщини Радянського Союзу, велися десятки років і до цього часу ще не закінчені відносно тих боргів. А тоді відразу Росія ввела, скажімо, грошову систему, переключивши все на себе, і нам виявилося надзвичайно тяжко. Але підтримую відносно того, що розрив цих економічних зв'язків був надзвичайно болючим ударом, і криза середини 90-х років – це, напевне, найбільш чорний період розвитку української державності, тому що виживати людям було просто надзвичайно тяжко. І хотів би посперечатися відносно того, що зараз такий процес пішов веселий, що відновлюється кооперація, народно-господарські зв'язки, які раніше порвані були, і таке інше, і таке інше. Ну, по-перше, треба віддавати собі чітко звіт, що існують загальноекономічні світові тенденції, тенденції глобалізації. І ці економічні зв'язки, їх, скажімо, взаємозв'язок різних економік, різних, скажімо, структур в різних країнах – це є об'єктивний процес. Ми йдемо певною мірою цим об'єктивним процесом.
Я хочу, щоб ми побачили другий сюжет, де донечани відповідатимуть на питання, як змінилося наше українське суспільство за ці 22 роки.
Как вы считаете, как за время независимости Украины изменилось украинское общество?
Очень плохо. В худшую сторону. В худшую. Все моральные устои ушли.
Украинское общество очень изменилось. Молодежь стала умнее и доступнее им все стало. Они берут все в свои руки.
Много изменилось в умах молодежи.
Как вы считаете, как изменилось украинское общество за время независимости Украины?
Ну, считаю, что двигалась сначала в нормальном направлении, на сегодняшний день двигается не совсем туда, куда должна двигаться.
Положительно, в лучшую сторону.
Наше время уже истекает. Давайте ответим на тот вопрос, который вы затрагивали в середине программы. Определилась ли Украина, куда мы идем? Какой наш путь исторический?
З однієї сторони, ще такий всесвітньо знаменитий, скажімо, соціолог-політолог Самюел Хантінгтон казав, що Україна знаходиться на розломі цивілізацій. У нас є, скажімо, східно-православна цивілізація і є цінності, елементи східно-православної цивілізації, яка тяжить більше до Євразії, і є європейська ціннісна база, яка тяжить до Європи. Тому нам так тяжко визначитися. І це дуже велика проблема.
Я дякую вам за цікаву бесіду, а наших шановних глядачів я поздоровляю з Днем Незалежності України. До побачення, до нових зустрічей.